А чи знаєш ти, як можна переглянути збережені малюнки і відкрити потрібний? Для цього вибери кнопку «Відкрий» на панелі інструментів, і ти побачиш всі збережені малюнки. Підведи вказівник до потрібного малюнку і двічі клацни лівою кнопкою миші. Наш малюнок можна домалювати. Обери на панелі інструментів кнопку «Пензлик». Праворуч з'являться комп'ютерні пензлики, обери потрібний і можна малювати. Якщо з твоїм малюнком щось не так, не біда. Ти можеш скористатися інструментом гумка. Його ти знайдеш на панелі інструментів. Вибери кнопку «Гумка». Праворуч знову з'являться різні фігури. Це гумки різної форми і різних розмірів. Вибери потрібну гумку. Перенеси її до тієї частини малюнку, яку хочеш стерти. Натисни ліву кнопку миші і, утримуючи її, витирай те, що тобі не сподобається.